Дуже часто задають питання, з яким луком можна йти на полювання, і чи ходжу я, чи збираюся йти на нього взагалі. Чи можна йти з отаким луком, або таким, чи таким. Спойлер: ні з яким. В Україні на законодавчому рівні заборонено полювання з луком або будь-якою іншою метальною холодною зброєю. Оця стаття нам вказує, що полювання в Україні заборонено з холодною метальною зброєю, до якої відносяться луки. Це ще пояснюється етичною стороною справи, тому що влучання стріли у тварину буде для неї більш мучительне. Мучительне чи як? Я буду суржиком шпарити. І не призведе одразу до обнуління, що взагалі нам не потрібно. Якщо я правильно пам'ятаю, в свобідному. Якщо я правильно пам'ятаю, у вільному доступі є луки в Україні до 50 фунтів. Якщо більше, це вже буде вважатися холодною метальною зброєю і потрібно брати спеціальний дозвіл в органах внутрішніх справ. Тому обирайте спорядження вдумливо і відповідально. Тому можна зробити висновок, що стрільба з лука в Україні — це лише для розваги, відпочинку, хобі, спортивних змагань і так далі, але не для полювання. А взагалі не потрібно цього робити і полювати на тваринок. Сходіть у магазин, купіть собі м'ясця і будьте задоволені. І залиште в спокої тварин. Да?